Говорити про музику – це як танцювати про архітектуру. І доки ви намагаєтесь зрозуміти, до чого музика на подкасті про книги, я тихо подякую Девіду Бірну за це шикарне порівняння. Справа в тім, що приблизно так я зараз почуваюся, коли намагаюсь підібрати слова для опису одного із найхимерніших текстів, що мені зустрічались. Ніби намагаюся станцювати якийсь дивовижний балет, але не можу пригадати жоднісінького па. Або ж можу, втім, описати таким чином враження і досить складно, і досить просто водночас. Ніби слова і пасують, і геть не пасують, не здатні відобразити усе, або ж не здатні відобразити як слід, наче якісь криві дзеркала. Як таке можливо, запитає хтось? Зараз поясню. Справа в тім, що перед нами непрості Тараса Прохаська, і цим майже все сказано. Мені кілька разів рекомендували цю книгу. Вперше одна моя подруга запопадливо і з виразом обличчя, ніби дає скуштувати жменю чистісінької гірчиці, зацитувала цілий фрагмент на кілька абзаців. Мені сподобався смак від того фрагменту, і я подумав, що таки варто додати це чтиво до свого раціону, а потім благополучно забув про це. Вже наступного разу інша моя подруга радше попросила ознайомитись із текстом і роз'яснити незрозумілі моменти. Я погодився, майже як прийняв виклик, але прийняв його без поваги, з крихтою пихи, адже вважав, що цей текст не те щоб надто складний, а я достатньо розумний та зможу віднайти у нім все необхідне, відшукати підтексти і зрозуміти алегорії. Ще трохи згодом я переключився на дещо інше, читав книги, які притягували, а далі взагалі було не до книги, якщо ви розумієте, про що я. Тут можна свою написати. Я от, власне, так і зробив, але зараз не про це мова. Непростих я закинув на денце свого камуфльованого рюкзака. Ця книга проїхала зі мною і без мене багато кілометрів, і великою мірою саме ця мандрівка, на підстопах якої я занурювався у світ непростих, є запорукою того, що я хоч щось втямив, читаючи книгу. Не закинув її одразу, як мій мозок почав плавитись, поза як читати було більше нічого. І тепер можу вам розповісти хоч щось. Враження досить складно структурувати, купа різних фрагментів лізуть у голову. У таких випадках найліпше починати із початку, себто із сюжету. Але сам сюжет цієї книги не починається із початку. Тобто початок книги радше ближче до фіналу історії. Це зветься художнє обрамлення. Певна річ, я це знаю і дивуватися тут нічого, але поки що, просто повірте, тут трошки інший рівень. То з чого ж починається книга? Із чоловіка на ім'я Себастьян.
Себастьян – головний герой цієї історії. Він починає мандрівку до містечка Ялівець, що є певним місцем сили. У його родині прийнято показувати це місце дітям, коли ті досягнуть певного віку. А ще до добрих традицій родини Себастьяна входить інцест. Коли мене запитували, про що я читаю, то аби ввічливо послати людину до біса, я просто міг сказати, що читаю про магічний інцест. І небажаний організм сам розчинявся у повітрі, навіть не запитавши, чому саме про магічний і чим він відрізняється від звичайного. Відмінностей справді небагато. На початку варто зазначити, що сама книга ніби просочена якимись чарами, але це не буде розгорнутою відповіддю. Справа у самому Себастьяні, у його минулому, у тім, що в історії не з'являється майже, але добряче на неї впливає. Справа у тім, що донька Себастьяна, Анна, уже не перша його дружина, і, здається, не друга. На початку читач не знає, котра вона за рахунком, і видається, що Себастьян просто безсмертний, чи навіть напівбог із дивним фетишем на змішування своєї крові із кров'ю смертних жінок, аби вивести якусь чисту породу. До кінця не зрозуміло, ані хто він такий, ані звідки приїхав, ані чому такий важливий ялівець, і що там взагалі відбулося. Це все буде розповідатися далі. Адже, як я вже говорив, мандрівка на початку – то вже радше кінець, а весь сюжет насправді лежить у минулому. Далі перед нами постає Ялівець. Містечко, вигадане Францом, це пряма цитата, між іншим. Там буде молодий Себастьян, що повертається з Африки, його зустріч із першою Анною, їхня близькість і ще низка подій із минулого та майбутнього, різного ступеня химерності та схожості на галюцинації, що приведуть нас знову на початок. Втім, це лише події. Тут я зацитую ще одного генія сучасності Гомера Сімпсона, що сказав насправді мудру сентенцію. Життя – то просто купа фігні, що відбувається. І якщо чесно, то сюжет непростих можна охарактеризувати саме так. Це не хейт і не запевнення у тім, що історія якась неправильна чи негідна вашої уваги. Більше того, вона дуже нетипова, геть ні на що не схожа і повністю позбавлена клішованості. Весь смак цієї книги не у тому, що вона розповідає, а як вона це робить. Чи бувало у вас таке, що хтось із старих знайомих, хтось із минулого життя чи прибулець із малої батьківщини розповідає вам останні новини за всі ті роки, що ви не бачились? Розповідає так, наче ви просто не можете не знати того, що відомо просто всім. Ну, ну от просто всім. Як це ти не знаєш бабу Килину із кутка? Ну, це ж та, що в неї ще син дядько Пилип. Лисий такий. А його син, Василь Пилипенко, що у нього ще ланос сріблястий на газу.
Ну так от він Петрові Северинчиному розбив морду на весіллі пса Патрона і блогерки Верби. Як це ти не знаєш Петра Северинчиного? Та ж ви в один садочок ходили. У вишневий садочок за хатою баби Килини. І там крали вишні. Так, на весілля пса Патрона. Якщо ви думаєте, що це було дивно, то ви просто не читали Прохаська. Стиль викладу Прохаська химерний. Настільки, що саме слово «химерний» можна сміливо заміняти на «прохаськів». Ви могли здивуватись, чому це я чудувався художньому обрамленню у тексті на початку, адже багато де можна його зустріти. Але тут використовується якийсь новий рівень художнього обрамлення. Не історія в історії, не просто фінал на початку. Це історія про історію, як вам розповідають історію, як вам розповідали історію. Якось занадто багато історій. У непростих основний сюжет, до речі, не факт, що він основний, поволі тече до, назвімо цю точку фіналом. Тече, оминаючи камені побічних ліній у своєму руслі, наче гірська ріка, тече стрімко і разом із тим може на кілька розділів спинитися, стати гірським озером, розповісти про старого Беду, трьох убивць растаманів, про Себастьяна та його поневіряння на якійсь там війні в Африці. А затим знову прорве, наче холодний водоспад, гарний і небезпечний водночас. Сюжет стрімкий і разом із тим тихий та спокійний, майже невловний, наче думка, яку ви не встигли подумати. Тобто встигли, але самі того не спіймали, не зрозуміли і не записали. Непрості ціла книга таких думок-привидів, думок-байстрюків. Постійно під час прочитання мене не полишала думка, що я пропустив сторінку. Іноді серед абзацу ця думка стукала у двері свідомості разом із незнайомим ім'ям, топонімом чи терміном. Прохасько вводить нових персонажів історії дуже рвучко, надто рвучко, ніби оповідає про когось, кого ви знаєте багато років, кого ви просто не можете не знати, адже живете із ним чи нею всеньке життя, переговорюєтеся у променях призахідного сонця через тин, сапаючи квітники, а потім п'єте разом джин, ялівцівку чи вишнівку. Пізніше у тексті, який я читав із виразом постійного перманентного офігівання, можна буде зрозуміти, про кого взагалі йшла мова і навіщо. Втім, тоді відбувається якась магія. Бо і читач починає сприймати раптового нового знайомця, наче старого друга, наче я і справді пив вино, зроблене у панцирику старого Беди, слухаючи його нескінченні історії про першу Анну, чи то пак не першу.
Те саме стосується і поворотів сюжету. Їх не можна назвати несподіваними чи різкими попри їхню зненацькість та абсурдність. Бо перш ніж непрості після їх розлогих відступів хронологічно доходять до опису того чи іншого факту, кілька разів автор про нього згадає. Знову ж таки, як про щось, чого ви не можете не знати, як про щось, що вже сталося, і тепер ми бачимо просто його наслідки. Я не знаю, чи робив це автор спеціально, чи це якийсь талант, куплений у карпатських духів за відро джину, але такий стиль оповіді додає їй атмосфери містичності. Отож, це я щойно тут розпинався про художній стиль написаного. А варто згадати і про стиль зображеного. Так вже склалося, що «Непрості» – це не просто книга. Зараз на полицях книгарень ви можете знайти цілий артбук, і з-поміж інших версій я рекомендував би брати саме його. І саме через ілюстрації. Справа у тім, що вони виконані у стилі компонування різноманітних вирізок із газет, старих фотографій, написів і рослин. Рослини – це взагалі окрема тема творчості Тараса Прохаська. У тексті відчувається його любов до рослин і певний сакральний символізм. Артбук же нагадує собою блокнот якогось вченого, що не вміє малювати, але точно має смак та відчуття прекрасного. Ніби ботанік поміж своїх записів наклеював на сторінки вирізки та листя рослин. Сушив у записнику квіти, використовував як закладку гілочку ялівцю, а потім просто відніс оце усе так у видавництво, де нічого не стали міняти та видали книгу саме у такому от дикому вигляді. Когось стилістика ілюстрацій може відштовхнути, втім вона дуже добре відтіняє химерність та кострубатість самого тексту, ще глибше занурює у його атмосферу, робить дійство на сторінках направду неймовірно об'ємним, навіть якщо ви поволі засинаєте, читаючи цю книгу. Так вже склалося, що «Непростих» я читав досить довго, приблизно півроку у часовому вимірі і кілька сотень кілометрів у просторовому. Я поклав її до рюкзака, коли їхав на передову, і читав у миті, коли взагалі була можливість почитати. Звісно, тоді я переважно поринав у марево снів власних після кількох абзаців марення Прохаська. Це ще додавало маячні та нісенітниць і нерозуміння, змушувало перечитувати цілі розділи у пошуках деталі, що загубилася десь на межі реальності та сну. А ще всю цю довгу дорогу я твердо вірив, що у кінці має бути щось подібне на ключ. Можливо, одна фраза, одне слово, Один клятий вибух, ідея, хоч щось, що гепне саму мою істоту усвідомленням, і книга заграє новими барвами. Приблизно як це було колись при перегляді фільмів на кшталт «Хмарного атласу», «Шостого чуття» або «Темного міста». Я гадав, що якийсь уявний ключ у фіналі мусить розвіяти туман містичності та загадковості. Там мусила бути якась алегоричність, просто мусила. Але ні, не мусила. У кінці я не знайшов ніякого ключа, але, можливо, просто погано шукав. Один мій добрий друг, коли я розповів йому свої проміжні враження від прочитання та лаявся, що не можу зрозуміти алегорій та підтекстів у непростих, запитав мене, чому я взагалі вирішив, що у цій книзі мають бути алегорії? Чи кожна книга має бути глибокодумною та філософською, аби виправдати химерність подій, про які вона розповідає? Насправді ж література створена для розваги в першу чергу, а все оте складне, цікаве та філософське то лише навішані на неї функції. Ми завжди оповідаємо щось і пишемо власну книгу, одну велику книгу, навіть якщо вона розділена на томи, що різняться за жанрами. Тоді я заперечив своєму товаришу, бо, мовляв, сам знаходив якісь філософування у тексті, і вони резонували зі мною. Я сам це бачив, але згодом зрозумів, якщо я там щось і знайшов, це не означає, що туди його поклав саме автор. Можливо, це я сам щось собі вигадав. Дякую, хлопчику. Тепер мені втямки. Непрості це книга не для всіх. Це книга марення. Вона відштовхує тих, кому насправді не під силу, і приваблює та обдаровує тих, кому не муляє її дивакуватість. У ній можна знайти багато цікавого, втім, це просто книга, і там немає якоїсь вищої мудрості. Я отримав багато задоволення і поживи для розуму від прочитання, і це той рідкісний випадок, коли мені хочеться її перечитати. Колись, не зараз. Коли я буду бачити світ очима іншої людини.